Інвестора, підприємця, мецената. Пане Костянтине, вітаю вас.
Василь, вітаю, добрий вечір.
Я нашим глядачам коротко розповім, на базі чого ми будемо вести нашу розмову і чому, власне, ми до цієї розмови долучились. Ну, по-перше, ви написали колонку в виданні Forbes, яка називалася так, що не хочу, щоб Україна ставала схожа на Росію. Це одне. А друге, маємо дослідження бізнесу в Україні, проведене в червні двадцять третього року. Це дослідження проводиться в рамках ініціативи для відновлення економіки, розвитку підприємства та експорту України, яка реалізується Центром розвитку інновацій, Офісом з розвитку підприємництва та експорту, національним проєктом «Дія бізнес» спільно з Advantage Group в співпраці з Міністерством економіки України і багатьма іншими міністерствами, коаліцією бізнес-спільнот за модернізацію України. І от на базі цих, і того, що написали ви, і на базі цих досліджень ми спробуємо розібратися, в якому стані зараз є українська економіка, чи не надмірний тиск регулюючих і фіскальних ор- органів на український бізнес, ну і, власне, як залучити інвестиції в Україну. Почнемо з того, що е, чим небезпечний, на вашу думку, сильний вплив держави на економіку?
Ви знаєте, відповідаючи на ваше питання, Василь, хочу сказати, що нам не треба вигадувати велосипед. Нам треба просто брати найкращі практики, які є в західному світі, які є в Сполучених Штатах, в Європі, і розуміти, що саме стільки державної участі в економіці потрібно бути в нашій країні, скільки там є, хоча б ми до цього повинні йти. І якщо ця частка в Сполучених Штатах, в цивілізованому світі, в європейській спільноті орієнтовно між двадцять до тридцяти відсотків, що найбільше в деяких країнах, таких як Франція, тридцять п'ять відсотків, то ми не можемо йти більше, ніж це. І коли ми маємо в нашій країні більше п'ятдесят відсотків банківського сектора державним, більше як паливно-енергетичного сектора, більше ніж п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо ми подивимось логістику, то трубопроводний, газопроводний, нафтопроводний транспорт, там все є сто відсотків. Ну все це є, бо, вибачте мені, просто пережитки радянської влади. І в дев'яносто першому році ми намагалися як держава приватизовувати все для того, щоб знаходити приватного ефективного власника. На сьогодні тридцять років поспіль, тобто після того, як розпався, розпався Радянський Союз, розпалася радянська влада, ми ще маємо величезну кількість державної власності у всіх галузях економіки. А саме головне, і що це на превеликий жаль, і що мене дуже сильно турбує, що ця частка не зменшується, а починає зростати, і саме під час війни. Тобто відбувається націоналізація активів, а це не є добре для будь-якої економіки, а саме для економіки ринкової, якою ми хочемо стати, щоб бути похожими якомога більше на Сполучені Штати та Європу.
Ну і от, до речі, ми бачили приклади націоналізації економіки, скажімо, в Чилі, в Венесуелі, до чого це все призводило. Я думаю, хто не трохи знається на економіці, може з'ясувати, ні до чого хорошого це не призводило. І от показники: сімдесят одна цілих шість десятих відсотки отримала, отримав бізнес від планових планованих показників. двадцять один відсоток українського бізнесу фактично припинив свою діяльність, а один і дев'ять відсотка, лише менше двох відсотків, суттєво перевищив плановані надходження від своєї бізнес-діяльності. І оце є проблема, а проблеми, з якими бізнес пов'язує цю, ці свої неуспіхи, або те, що доводиться йти з ринку, або суттєво обмежувати свою е, діяльність, це непрогнозовані ситуації в Україні, брак, е, низька купівельна спроможність громадян, це, до речі, теж факт сьогодні, е, непередбачувані дії держави, відсутність достатнього капіталу, ну, який би міг допомогти працювати. Там найбажаніший капітал, який хочуть отримати бізнесмени в Україні, це від тридцяти до трьохсот тисяч доларів. Це не такі страшні цифри для е, хорошого бізнесу. І також перешкоджання з боку регуляторних та фіскальних органів. І я хотів би вас запитати, скажіть, будь ласка, з цього пер... перерахованого мною, що є найбільшою проблемою? Низька купівельна спроможність, непрогнозованість ситуації, мається на увазі війна, чи перешкоджання з боку регуляторних та фіскальних органів?
Василь, безумовно, це все дії держави, некомпетентні дії держави. Коли держава насправді каже дуже гарні слова, а робить все навпаки, не прислухаючись для людей, до людей компетентних, не заохочуючи людей компетентних, не слухаючи їх, навіть не розмовляючи з компетентними людьми. Повірте, якщо ми не маємо купівельної спроможності в країні, це результат того, що держава не може створити умови, коли бізнес буде розвиватися і сам собою буде створювати цю купівельну спроможність, тобто сплачуючи більше заробітної плати, відраховуючи більше податків. Да, ми розуміємо, що сьогодні є ситуація непередбачуваності відповідно до військового стану, військових дій, але це саме те, той час і той час, коли держава повинна консолідувати всі свої можливості для того, щоб якомога більше допомагати бізнесу, а не робити так, що бізнес регуляторно не може зрозуміти, куди буде рухатися далі. Ми маємо посилюючийся тиск усіх правоохоронних органів на органів на бізнес, і про це навіть, як сьогодні кажуть, зустрічається президент не з олігархічним бізнесом. Це перше питання, йому, яке йому задає не олігархічний бізнес, не кажучи вже про, як ми називають, крупний бізнес, який всі чомусь називають олігархами, тому що там не всі олігархи, там є великі підприємці, які побудували великий бізнес, які сьогодні в тому числі дорівнює так званому олігархічному бізнесу, який в тому числі існує, на жаль, в нашій країні, і з цим треба сьогодні розбиратися, треба дивитися, як далі буде все це відбуватися, але не через олігархічні закони, а через посилення можливості антимонопольного комітету, законодавства, діяльності правоохоронних органів, решти всього. Тобто я на сто відсотків впевнений в одному, що окрім того, що у нас військовий стан, решта відповідальності – це тільки на державі і на те, що ми сьогодні маємо посилений тиск правоохоронних органів, неповернення П Д В, нереєстрація податкової декларації, все, на що скаржиться бізнес і малий, і великий, це все некомпетентні дії держави і некомпетентні дії некомпетентних чиновників.
Ну і за цих умов в Лондоні відбулася конференція з відбудови України, і там була презентована певна історія і певне бачення майбутнього українськими чиновниками. Але на вашу думку, думку людини, яка довгий час працює на міжнародних, з міжнародними нашими партнерами і вашими партнерами на тих ринках, за тими законами, за яких умов надходитиме іноземний капітал в Україну?
Повірте мені, тут в наш, в нашої країни ніяких немає інших якихось спеціальних критерій або критерій або умов, які б відрізняли нас від інших країн всього цивілізованого світу. Всі умови такі ж самі. Треба створити передбачувану законодавчу базу, не міняти її кожен рік, два або три. Сьогодні знову кажуть, ми хочемо провести податкову реформу. Да ми вже не проводилися податкових реформ стільки. Прийшов Янукович, податкова реформа. Прийшли після нього податкова реформа. Сьогодні прийшли податкова реформа десять, десять, десять. Завтра після війни буде п'ять, п'ять, п'ять або дванадцять, вісімнадцять, двадцять вісім. Ну не можна так жити. Ну повинно бути, щоб у нас була передбачувана податкова фіскальна система. Повірте мені, вона гарна, треба, щоб її просто з нею працювали, всі її виконували. Коли за ці роки хтось не сплачує податки, це вже є пробоїна в цій податковій системі, тобто вона не гармонізована. Така ж ситуація, коли не повертають П Д В, комусь повертають, кому не повертають, як було при Януковичу. Саме це було при Януковичу, коли було не повернуто П Д В п'ятдесят мільярдів. І сьогодні ми саме з тим же стикаємось, коли не приймають податкові декларації, тобто не повертають людям П Д В бізнесу. Це також непередбачена ситуація. Не треба міняти закони, треба мати і виконувати ці закони тільки гарним чином. Тому що скільки ми співпрацюємо з Міжнародним валютним фондом, кожен раз, останні п'ятнадцять років або двадцять, коли ми отримуємо черговий транш, ми щось виконуємо. Ми виконуємо їх умови, в тому числі в економіці. Тобто ми приймаємо закони, які нібито йдуть весь час на найкраще, на найкраще, на найкраще. А чому ж результат тоді не найкращий? Скажіть мені, будь ласка, закони ми всі приймаємо гарні, але, на жаль, їх ніхто не виконує. Тому що всі, на жаль, сьогодні намагаються від державної частини, від не тієї, ні тієї некомпетентності, намагаються зробити так, щоб перекласти відповідальність на кого, на когось іншого і казати, нам податково сьогодні не подобається законодавство, ми будемо приймати завтра нове, а післязавтра ще нове. І таможене, митничне, законодавство митниці ми будемо приймати інше, і решта всього. Да не треба цього робити. Створіть стабільні умови. Як тільки стабільні передбачувальні умови, передбачувані умови будуть в економіці, то капітал сам піде до країни. Країна в нас розвинута, заможня, має великі гарні трудові ресурси, мало, має велику гарну розвинуту інфраструктуру, логістику, має розуміння, має НІОКР, тобто має науковців, має всіх тих, хто створюють продукти, які після цього будуть реалізовуватися, продаватися на внутрішньому та світових ринках. Створіть єдине, будь ласка, створіть передбачувані умови, передбачувані умови законодавства, питань регулювання правоохоронного тиску, питань законів, щоб вони діяли, не змінювалися у митному законодавстві. І все після цього решту всього зроблять підприємці. І саме головне, в тому числі для мене, будь ласка, заберіть некомпетентних чиновників державних від того, щоб вони регулювали некомпетентним образом економіку.
Ну, в мене ще одне питання. Часу небагато, але я не можу не запитати. Знаєте, після війни для мене буде показником, якому бізнесу довіряти, це тому бізнесу, який вкладав свої власні гроші, маючи втрати через війну і, і, і матеріальні, і, і моральні, і фінансові, вкладав свої гроші в підтримку України, в підтримку свого бізнесу і працівників в Україні, і ще і в допомогу гуманітарну. Я хотів би, щоб ви е, тут, не соромлячись, розказали, який внесок роблять ваші компанії зараз в підтримку е, і, і працівників, і е, людей, які на вас не працюють, але в гуманітарному аспекті. Будь ласка.
Василь, я дуже вдячний. Ви правильно сказали, мені дуже хочеться про це говорити і якомога хвалити себе. Тобто я пишаюся тим, що ми робимо, і хочу сказати, що робимо це не розголошуючи дуже сильно ані по телебаченню, ані в газетах, тому що це наша відповідальність, це наше зобов'язання, це наша, наш борг громадянський, як громадянина і всіх громадян перед державою. Ми повинні працювати, ми повинні підтримувати робочі місця, ми повинні створювати податки, тому що економічний фронт – це такий же дуже важливий фронт, як і військовий. І без цього, без сильного економічного фронту не може бути перемоги на військовому фронті. Стосовно того, що і як ми допомагали, і я особисто, і всі мої підприємства, і підприємства, і фізичні особи. Всього разом ми вже надонатили більше мільярда гривень з початку військових дій в Україні. Тобто і все це йшло всюди, де тільки можна. Тобто ми допомагали і гуманітарним проєктам Миколаєву і Херсону, Харкову, Сумам, Чернігову. Ми допомагали військовому, допомагали е, ми, ми, людям, які є... мають вади, не можуть самі пересуватися, не мають грошей для цього, не мали можливості отримувати ліки, ми їх додавали, не мали можливості отримувати харчування, ми все це робили разом з мерією Харкова. Тобто ми на сьогодні вклали більш ніж мільярд гривень у все це, мільярд – це і декілька сотень мільйонів. Ми продовжуємо це робити. І це саме особисті кошти власників, акціонерів, підприємств, наших всіх людей, яких ми заохотили, навіть західних партнерів, з якими ми працюємо. Ми розуміємо, що це наша громадянська відповідальність під час такої важкої агресивної війни.
Дякую дуже за ваші коментарі. Дякую за розмову. Костянтин ЖЕВАГО, інвестор, підприємець, меценат, був з нами на зв'язку. Бажаю хорошого вечора. Бережіть себе. Ну і великий етер триває. Про гроші будемо говорити буквально.